Вітаю вас на каналі Пара рук. Так, це мої помідорки, гібрид Каста, висівні 2 числа, 2 серпня. Бачите, їм ще немає і місяця, а я їх вже висадила в ґрунт. Такі навіть і непоганенькі вони. Так, поки що у нас після того похолодання почалась спека, на сонечку плюс 45, ночі поки що теплі. 16-17. Як тільки почнеться вночі похолодання, доведеться їх прикривати агроволокном. З 10 штучок зійшло 9. Ну, непогано так навіть. Такі собі симпатичні. От. Такий чисто собі експеримент, тому що ділянка пустувала тут після цвітної капустки, після брокколі. Хай собі побачимо, що з нього буде, <laughs> з цього експерименту. В минулому році я робила так, сіяла, але дуже пізно, здається, посіяла. Ну, тобто вони зав'язались, помідорки. Це був кібіц і Маша теж. Зав'язались, і помідорки були невеличкі, але потім вдарили морози, і навіть подвійне накриття не допомогло, вони вимерзли. Ну і, звичайно, на них одразу чіпляються болячки, тому я їх проливала, ці помідорки, і оприскувала одразу триходермою. Поки що листочки більш-менш, от, але ж будемо дивитися, може, вже десь щось і причіпиться. Такий просто експеримент. Звісно, що зараз ще помідор достатньо, і вони лежать, і я їх вже не встигаю переробляти, але вони не гниють. От, лежать собі, просто дозрівають, ми їх їмо. Ну, а це так. Просто для експерименту побачити, чи воно буде. Ну і щоб було гарненько на городі.